Що, друзі, всім привіт!
Я буду.
З вами канал Мама і Син. Зараз ми йдемо в супермаркет купити дещо цікавого.
Да, цікавого все купити треба.
Зараз докупимо дещо. Потім ми прийдемо, друзі, додому. Відкриємо розпаковку. Можу вам сразу наперед сказати.
Да.
Розпаковка буде дуже крута, дуже чудова. Вас дуже все це удивить. Щось новин, новинка для вас буде. І не тільки. І ще хочу вас привітати з Різдвом. Різдвом Христовим.
Христо.
Бажаю всім успіху, здоров'я, любві
І миру на землю.
і мир на землі, щоб був, друзі. От тако.
І пройшло нам перемогу.
Ото ми з Наталією якраз йдемо купляти цукерки. Дещо цікаве для вас буде. Побачите все у відео.
Так, глянь.
Відео дуже цікаве вам бажаю. Тому робимо підписочку на канал, лайкаємо, коментарі пишемо, яке ви хотіли побачити наступне відео. Тому ми йдемо. Всім дякую за увагу. І не тільки. З вами був канал Мама і Син. Всім пока, до нових зустрічей.